Джоні вітає вас, друзі! Слава Україні! Слава українській нації! Ми починаємо проходити стратегію в жанрі ер те ес. Стратегія дві тисячі двадцять другого року називається Starship Troopers. Основою для цієї гри став фільм, навіть не фільм, а трилогія з фільмів кінця дев'яностих, початку двохтисячних років, яка мала відповідну назву Starship Troopers. Дуже коротко про події фільму, також про події гри, вони тут, як би мовити, збігаються сюжетно. Люди вже освоїли космос, колонізують його потрохи, нищать, захоплюють все, все, що їм треба, я так розумію. Просто світ став трохи поїхавшим, вони знаходять планету, на якій є якийсь дуже важливий для них ресурс, який вони видобувають в шахтах, але в той же самий час цю планету населяють ось ці комахи, ці жуки. І ці жуки, вони не в десятки, навіть не в сотні разів більше за свої прототипи, які знаходяться на планеті Земля, а напевно в тисячі разів, можливо, в декілька тисяч разів більше, ніж, ніж ось ці ось наші маленькі комашки, які існують разом з нам, з нами. І все це подається в формі якогось такого трохи упоротого телешоу, як розвага. Весь світ, весь всесвіт слідкує за тим, як люди намагаються знищити цих жуків і вибити, ну, видобути той необхідний ресурс, який вони намагаються дістати з тих шахт. Отже, давайте не буду затягувати, почнемо. А, ні, скажу ще одне. В цій грі, в цій грі я буду грати за людей, але думками своїми я на стороні цих жуків, тому що це, це просто якийсь жах, як на мене, те, що відбувається тут. Так, почнемо. Нова кампанія. Обираємо, звичайно ж, найбільший рівний, рівень складності. Отже, почнемо. КВАЛАША. Перша місія в нас називається КВАЛАША.
The Battle of Klendathu.
Битва за Клендату. День, який назавжди залишиться трагедією.
A day that will live in infamy.
Але там, де трагедія, там і надія.
But from tragedy springs hope, as the Federation rebuilds its fleet, bigger and stronger than before.
Адже Федерація створює новий флот, ще більший і сильніший, ніж попередній.
To fuel this war machine, all eyes are now on КВАЛАША.
Машини війни потребують ресурсів, тому тепер всі слідкують за Квалашею.
Once an isolated outpost, this mineral-rich world has become a key part of humanity's battle for survival.
Цей далекий та багатий мінералами світ став ключом до перемоги людства в битві за виживання.
But the planet's vital mining industry may now be in danger after reports of bugs on the surface.
Але такий важливий видобуток ресурсів на цій планеті може бути під загрозою, на поверхні були помічені жуки.
And so the mobile infantry answers humanity's call.
Саме тому мобільна піхота відповідає на заклик людства. Ці хоробрі хлопці та дівчата захистять Квалашу від будь-якої агресії комах.
These brave men and women will defend КВАЛАША from any insect aggression.
Так, отже, почнемо. Я ж правильно, це великий, великий рівень складності. До речі, це перше відео на українському ютубі. Ну, саме проходження цієї гри. Я шукав і не знайшов. Якщо знайдете, кидайте посилання в коментарі. Почнемо.
Listen up, Lieutenant.
Слухай, лейтенант.
The advanced team kicked an anthill.
Авангард зруйнував мурашник, тепер на, на них чекає більше жуків, ніж вони можуть проживати.
Now they got more bugs than they know what to do with. We're here to save their asses.
Доведеться рятувати їхні дупи.
Let's do this by the book.
Зробимо все, як пише книжка.
Don't be a hero.
Не ризикуйте, і тоді похорони вам влаштують наступним разом.
You won't get a body bag. You understand me?
Це зрозуміли?
Let's go.
Вперед, рухайте шарами.
On the bounce.
Так.
On the move.
Відразу ми маємо два загони, два загони стрільців. Це найслабший юніт у грі.
With me.
Е, в грі також є навчальна місія, але знімати її сенсу я не бачу.
With me.
Chariot bugs. Small, but there's no such thing as a harmless bug.
Клопи, хоч вони й малі, але хороших жуків не буває.
Splat them and keep moving.
Знищте, знищте їх та йдіть вперед.
Affirmative.
Знімати сенсу навчальну місію я не бачу, це не цікаво.
Advanced team located the bug hole. Hope they save something for us to shoot.
Займіть позицію на лівому фланзі, щоб безперешкодно вести вогонь.
Take position on the left flank to get clear lines of fire.
Так, деякі е, воїни в нас можуть, мають можливість, можуть стріляти через голови супротивників, а деякі ні, от саме снайпери можуть стріляти за спин. А якщо ми будемо скупчувати цих стрільців один за одним, типу ось таким ось чином, то бачите, вони стоять, просто стоять, вони не бачать ціль, ось значок червоним кольором.
We thinned them out. Let's move forward.
Значок червоним кольором показує, що вони не повністю прострілюють всі цілі, ось тут по цим жовтим кольором. Також нам показує те, що не всі воїни в підрозділі приймають участь у битві. Їм заважає щось, щось інше їм заважає, хтось інший їм заважає.
Tac fighter strike incoming. Stand back and enjoy the fireworks.
Так, наближаються винищувачі. Розслабтесь та насолоджуйтесь салютом.
They don't like to get their uniforms dirty.
Ці хлопці не люблять бруднити форму, але іноді від них буває користь.
Those flyboys are pretty useful sometimes. Damn, a few bugs got away.
Дідько! Декільком жукам вдалося втекти.
Get after them before they reach the settlement.
Швидко за ними, доки вони не дістались до населення.
Roger that.
Standing by.
Affirmative. Yes, sir.
What kind of half-ass containment operation is this?
Так, тут наш, наш командир трохи пригорає від того, що нас відправили в якості підтримки, а зараз ми робимо повноцінну зачистку вже.
Come on. Affirmative. Come on. Come on, you apes. Affirmative.
А цей підрозділ залишається ось тут ось курити. То трохи нечесно.
Come on, you apes. Come on. Look alive, troopers.
О, ще є.
Affirmative.
Damn it. Either these civilians ignored the evac order, someone's getting a whipping back at base for missing these stragglers.
Чорт забирай, або ці цивільні не послухались наказу про евакуацію, або комусь на базі дадуть на горіхи за втрату цих хлопців.
Yes, sir.
Infantry, standing by.
Так, маємо ящики зі зброєю.
Squad moving out.
Sir.
Sir, Major Cortez reporting. Orders from command require you to confiscate all civilian weapons.
Сер, майор Кортес на зв'язку. Командування наказує конфіскувати у цивільних всю зброю.
That's a copy. Good to hear your voice.
Слухаюсь, радий вас чути.
Squad, secure those weapons stashes.
Так, загін, захопіть ящики зі зброєю. Цим хлопцям воно вже все одно не знадобиться.
Not that these guys will be useful.
Так, захопили.
Come on, you apes.
Troopers, listen up.
Так, тепер що нам?
Squad moving out.
А, дали додаткове завдання. Дали додаткове завдання, в якому нам наказують захопити ще два, три, чотири, п'ять. п'ять додаткових,
Look alive, troopers.
Listen up.
п'ять додаткових ящиків зі зброєю.
Yes, sir.
Sounds like the other company's in trouble.
Такі звуки, наче хтось має проблеми.
Let's lend them a hand.
Давайте їм допоможемо.
Come on, you apes. Roger that. Squad moving out. Come on.
Sir.
Так, давайте їх поставимо на сусідньому
With me.
Come on, you apes.
фланзі.
Troopers, listen up.
Також наші загони мають рівні прокачування. Ось вже дві, два таких, що це, шестикутники чи коло, трохи незрозуміло. Всього три рівні, на третьому рівні відкривається
Sir.
спеціальна, як то кажуть, спеціальна способність, можливість.
There's a radio tower ahead of your position. It should be able to cut through the interference and get you some reinforcements.
Можливість, не можливість. Так, попереду знаходиться радіостанція. Воно дозволить вам впоратись із радіоперешкодами та викликати підкріплення.
Copy that.
Troopers, listen up.
Come on!
Слухаюсь. Так, в наше підпорядкування
Infantry standing by.
Listen up.
прийшло ще два загони.
Orders? Affirmative.
Look alive, troopers.
Пожежники та ще один загон піхоти.
Sir? Yes, sir. Roger that.
Troopers standing by.
Ну, це не пожежники, це антипожежники, швидше за все.
Roger that.
Ось бачите, не стріляють.
Sir? Come on, you apes!
Sir.
Задні підрозділи, які знаходяться позаду, вони не можуть стріляти і через голови цих пожежників.
Troopers, listen up.
Ну і, відповідно, пожежники також не можуть стріляти через голови, а взагалі вони мають
Radio station's just ahead. Move into range and get fleet on the horn.
малий радіус стрільби. До радіостанції рукою подати.
Finally, we can break through this goddamn interference.
Ідіть до неї та наберіть номер флоту. Нарешті зможемо пробитись через ці кляті перешкоди.
Sir? Haul ass.
Look alive, troopers.
Також, як і в казаках, можна через контрол
Yes, sir. Orders?
Sir.
назначати ці підрозділи.
Listen up.
Оп, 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 небезпечно трохи, Джоні.
Standing, sir.
Нічого, зараз ми зможемо відновити наші підрозділи.
Listen up.
Affirmative.
Так, захопіть радіостанцію.
Come on, you apes!
Look alive, troopers. Affirmative.
Infantry, squad moving out.
Troopers, listen up. Yes, sir.
Comms base is operational, sir.
These apes have taken a licking.
Цим покидьком дісталось на горіхи.
Use the radio station to call a fleet and get replacements for our casualties.
Скористайтесь радіостанцією, щоб зв'язатись з флотом е, та поповнити бойові втрати. Так, а як то вже робити, я не пам'ятаю. Я її проходив, як тільки купив гру.
Look alive, troopers.
Ось це наче. А це було влітку. Влітку ні, навіть і восени. Це було після Херсону.
Sir.
Так, все вірно. Опа.
Engineers here.
На мінімапі щось відбувається.
Sir, Command just radioed out an alert.
Сер, командування передає сигнал тривоги.
Major bug movement to your east.
Рух великих сил жуків зі сходу.
Okay, things are about to get interesting.
Добре, на нас чекають веселощі. Хлопці, будьте уважні.
Look sharp, people. Form a perimeter.
Захищайте периметр.
Sir? Affirmative.
Troopers standing by.
Roger that. Come on! Squad moving out.
Infantry, come on, you apes.
І давайте пожежників попереду поставимо.
Engineers here. Haul ass. Sir? Yes, sir.
Standing by. Look alive, troopers. Squad moving out.
А якщо їх ставити так боком, чи вони не будуть один
Sir. Roger that.
Troopers standing by. Roger that.
одному заважати? Я гадаю, не будуть.
Squad moving out.
Sir, roger that. Engineers here.
Here they come.
Ось вони!
Watch your field of fire.
Слідкуйте за зонами ураження.
Get your gear. We're moving out.
Так, ну, спробуємо.
Look alive, troopers.
Ну, все одно це перша місія, початкова. Навіть на найважчому рівні складності ми тут впораємось. До речі, рівні складності відрізняються тільки силою, якою, яку можуть наносити е, наші війська. Так, також ми маємо, окрім спеціальної,
A unit has been promoted, sir.
Standing by.
е, спеціальних властивостей у персонажів, які від персонажів загонів, які відкриваються на третьому рівні. Також ми маємо дефолтні у кожного. Пожежники кидають ось такі ось штуки. Відповідно, піхота кидає бойові гранати.
Standing by.
Outstanding.
Прекрасно! Тут ще веселіше, ніж ми гадали.
This area's hotter than we thought.
New order, sir.
Новий наказ, сер.
Bug activity is too strong.
Активність комах дуже висока.
Command is recalling you to Delta four base.
Командування відкликає вас до бази Дельта чотири.
Leave the civvies and get yourself home.
Залиште цивільних і повертайтесь додому.
Hmm. That route won't be pretty.
Хм.
Rough terrain, lots of hidey holes for bugs.
Шлях буде неприємним, бездоріжжя, нори, купа укриттів для комах.
But you gotta punch through.
Доведеться пробиватись з боєм. Так. Нове завдання – повернутись до Дельта чотири.
Troopers standing by.
Так, також зараз покажу.
Listen up.
Ми отримали е, нову. Нову... А... Як то буде українською способність, боже. Джоні. Коротше, нову плюху ми отримали.
Yes, sir.
Одна кидає багато гранат, які ще більшу площу накривають, а інша, навпаки, для ближнього бою.
Affirmative.
Вони, ну, типу, шотган, типу, з дробовика
Engineers here. Roger that.
Sir.
стріляють. Ну, роблять залп, так би мовити.
Roger that.
Тобто всі, хто перед нашими вояками стоять, вони будуть отримувати збільшену шкоду.
Come on, you apes!
Look alive, troopers.
Affirmative. Yes, sir. Sir, roger that.
Troopers.
Yes, sir.
Так, давайте потроху будемо рухатись.
Come on!
Я бажаю захопити ті ящики. І як безпечніше, а ось так і буде безпечніше.
Infantry standing by.
Yes, sir.
Дуже зручно на швидкі клавіші ставити війська.
Affirmative. Yes, sir.
О, підпалили їхні дубки.
Get your gear. Engineers Roger here. That. Affirmative. Come on, sir.
Машини тут, заводи. Так, давайте вперед.
Engineers here.
Infantry standing by.
Squad moving out. Come on!
Вперед, там Дельта чотири без нас загине.
Come on, you apes!
Так, захопіть ящики зі зброєю.
Sir?
Look alive, troopers.
А, стоп, переплутав. Треба запам'ятати, де воно на яких швидких клавішах знаходиться.
Troopers, listen up.
Так, я гадаю, в них краще брати ось цю потрійну гранату.
Standing by. Listen up.
Affirmative. Yes, sir.
Troopers, standing by.
А ми тут можемо пройти? О, ми тут можемо пройти. Давайте зараз захопимо ящик зі зброєю і будемо рухатись вперед.
Let that be a lesson. These colonists had guns, but they didn't have training or discipline. That's why we're alive and they're not.
Нехай це стане для них уроком. У колоністів була зброя, але не було підготовки і дисципліни. Саме тому ми живі, а вони ні. Жахливо звучить, чи не так? Чи, можливо, ви ще не окунулись в цей всесвіт о, майбутнього Орвела? Всесвіт майбутнього.
Sir. Affirmative. Roger that.
Трохи нагадує мені Дюну.
Welcome to Delta four. Now, haul ass and get behind those walls.
Ласкаво просимо в Дельту чотири, а тепер рухайте своїми дупами і сховайтесь за муром.
Orders? Get your gear. Squad moving out.
Це хто? Снайпера. А чого вони на вулиці сидять, а не, а не за стінами? До речі, коли був баг такий, що... Опа, нас дуже раді бачити тут.
Bugs are going for the base. Standard procedure is to keep the gate shut until there are zero hostiles in the area.
Жуки рухаються до бази. Протокол вимагає тримати ворота закритими до повної ліквідації ворога.
Oh, hell. Guess you're doing this in the open.
Дідько, вам доведеться пересидіти назовні.
At least it'll be a target-rich environment.
Як мінімум від цілей відбою не буде.
Sir, with me.
Отаке жахіття.
Troopers standing by.
От і в цьому вся ця гра.
Roger that.
Standing by.
Не знаю навіть, як їх вишикувати.
Yes, sir. Engineers here. Roger that.
Look alive, squad.
Ну, якось так, напевно, спробуємо.
A unit has been promoted, sir.
О, літуни тут вже є. Мені здавалось, їх не було в перших завданнях.
Standing by.
Ну, типу, вони могли просто зараз втратити здоровезний загін.
Battle's over. Open up.
Так, бій закінчений. Відкривайте, слони.
Standing by.
Yes, sir.
Прийшов дід тут.
Come on, you apes.
Так, і на цьому наче все. Чи ми зараз будемо захищати її ще? О, будемо захищати.
We're not done yet. Get on those walls and get ready.
Відпочинок переноситься. Ідіть на стіни і готуйтесь.
Infantry, standing by. Come on, you apes. Sir.
All right, you apes. Show those bugs what you're made of.
Troopers standing by. Affirmative.
Покажіть жукам, з чого ви зроблені.
We're moving out. Sir?
Так, які тут швидкі клавіші? Q, звичайно.
Standing by.
Так, а напевно я помилився, воно не кидає на ту відстань, на яку мені б хотілося б.
A unit has been promoted, sir.
Ану.
Sir?
Угу.
Engineers here.
Так, ну що, наче без втрат? Ну, перше завдання без втрат.
Well done, troopers.
Гарна робота, хлопці!
Any wounded, head to the medic.
Поранених до медпункту, всі інші можуть відпочивати.
Everyone else, go find yourself a drink.
Ось така коротенька перша місія. Це ж кінець? Так, тепер точно кінець. Ось така коротенька, швиденька перша місія. Такий вводний курс молодого бійця. То сподобалось вам чи ні? Пишіть в коментарях, ставте вподобайки, проявляйте свою активність. Вдячний вам за перегляд. З вами був Джонні. До зустрічі!